А у столиці і без затримання терористів могла статися справжня трагедія. Від вітру величезне дерево потрощило автомобіль і дивом не вбило 12-річну дівчинку у салоні. І от що цікаво, як тільки наша журналістка Аліна Суєндукова приїхала на місце пригоди, Зеленбуд миттю спиляв усі дерева навколо. Тож, може, винен не тільки вітер.
Киянин Олексій разом з 12-річною донькою вирішив по справах заїхати до місцевого авторинку. Чоловік залишив своє авто на майданчику поряд та відійшов буквально на кілька хвилин. І саме в цей час на машину з дитиною всередині впало величезне дерево. Сьогодні Настя вже посміхається, згадуючи про пригоду. Але вчора дитині, що хворіє на астму, було не до сміху. Вона врятувалася лише тому, що сиділа попереду.
Слышу хруст, я оборачиваюсь, и все дерево, все лежит вон там, на этом капоте, там, где сильная дыра. Ну, я, конечно, испугалась, начала звонить. Там люди говорят, хорошо, что никого нету, в машине видят, и я сижу напуганная с такими большими глазами. Везде стекло, это дыра большая, там провод висит, там оборвано. Папа в шоке, выбегает, я в слезах. Вызвали скорую, я не помню дальше.
Ось так виглядає автомобіль після удару. Дерево впало просто на нього та переламалося навпіл.
Я зашел только в помещение, и сразу уже мужчина начал кричать: «Молодой человек, у вас дерево на машину упало». Я возвращаюсь, конечно, <laughs> первый испуг это было за нас, не так как за машину, машина это железо. Испугался, если честно.
Однак зараз чоловік хоче дізнатися, чи відповість хтось за розбите авто. Та, судячи з усього, навряд. От, наприклад, в адміністрації авторинку від паркування відхрестилися.
Вот это принадлежит универсаму, вот это. Дальше это все городская черта.
Которые там стоят, это универсам.
Это, да. Универсам 14 писал письмо Киевзеленбуду каждый год.
Постраждалий Олексій телефонував і до Київзеленбуду, але від них жодної реакції. Сьогодні, щоправда, їхні працівники на місці. Наступного дня після інциденту сюди приїхала ціла армія комунальників. Вони почали зрізати буквально усі дерева на цьому майданчику, бо лише зараз їхнє керівництво побачило, раптово побачило, що всі дерева тут сухі.
Ну, упало дерево, сухие, сухостой убирается.
І ви вирішили, ці всі вони теж сухі, чи чому їх розрізають?
Ну, не сухие, бачите ж. Воно кори нема. Та і, мабуть, не скажу, бо не знаю.
Олексій налаштований судитися, хоче хоч якось компенсувати збитки на ремонт. Втім, у позитивний результат чоловік не вірить. Дякую Богу, що хоча б дитина залишилася неушкодженою.